Всім привіт, друзі! З вами знову Саша, і сьогодні я буду грати в Майнкрафт. Так, знову ж таки. Е, і сьогодні я на одному блоці. Можливо, хтось не знає, це один блок, який треба ламати, і він ось так. Ми його ламаємо, і він буде з'являтись. Ну і ми можемо розширити свою платформу. Але сьогодні багато ютуберів, ну, багато ютуберів, не сьогодні, роблять величезну таку платформу в один рівень. Але я вигадав таку штуку, щоб розлити воду і робити таке, як ета, етажі, етажі. І там буде всяке знаходитись. Склад, будинок, ферма тварин і так далі. Та е, цікаво, що з цього вийде, тому сьогодні я хочу саме таку штуку зробити. Мій план е, в тому, щоб зараз тут випаде вода, буде вода. Е, в скрині, е, не всі, в, в наступній чи в наступній, наступній. Ну, коротше, не знаю, десь скоро вже. Е, та спуститись по воді і будувати яруси всякі. Як м, будинок. Але будинок навпаки. Не у висоту, а вниз. Ось, тому е, моя ідея, я вважаю, прикольна. Та мені зараз треба спершу ресурси. Ось, тому зараз я трошки розширю цей острів. Тут, до речі, існує десять фаз. От, а... Па-па-пам. Ось. Тому я зараз добуваю ще трошки. Головне, щоб зараз не з'явилась свиня. <laughs> Бо мені нема куди її дивати. Нема куди її діти мені. Тільки сказав про свиню. Ну добре, свинтус, хрюндель. Як тебе ще можна назвати? Вибачай, але... Стій. Стій! Стій! Все. У мене є їжа. Все. <laughs> Так, а зараз мені треба, щоб була вода. Я спустився вниз. Опа. Ех. Тут буде вода? М-м, ні, тут, на жаль, нема води. Тут є насіння та дерево. Саджанці дерева. Тому треба ще трошки добувати. Ось. Земля, мені земля потрібна. Дерево теж, дошки. Дошки особливо мені дуже і дуже потрібні. Ось.
А, мені треба вода. Де вода? О! Там був гравій, але він впав. Він впав. Адже під цим блоком, під цим блоком зараз покажу. Там ось, о, бачите дерево? Там під ним нічого немає. Ось о, дерево, під ним нічого немає. Саме тому гравій і пісок падає униз, адже... Ще один гравій полетів. Адже е- під ними нема блоку, щоб вони могли стояти. А зараз, тим часом, поки я все це розповідав, е- з'явилася ще одна скриня. О, тут нарешті є вода! Є вода! У мене є вода. Тому тепер я її розливаю. І що мені треба зробити, щоб не падав ніякий гравій, пісок? Сюди я поставив блок. Тепер нічого не буде падати. І мій план в тому, щоб зробити ось так. І робити ось такий платформу. Пам. У мене тепер невеличка платформа знизу. І я її зараз буду розширяти. Це буде частинка, де будуть жити всякі тваринки, свинки, корови. От. І я їх сюди буду спускати. Але мені наразі зараз дуже-дуже потрібні блоки. Ось тому я трошки ще розширю. Е, у мене нічого більше немає. А, хоча у мене є дошка, але з них будувати з дошок не дуже класно. Адже у мене потім не буде нічого взагалі. О, гравій! Бачите? Гравій, тепер він не падає вниз, адже тут є блок. Ось якраз таки цей блок, який я поставив. Тому це дуже добре. Я підіймаюсь назад і продовжую добувати. О, кремінь! Клас! У мене є кремінь для запальнички тепер. Тому добуваю далі. І, до речі, дивіться, сюди я буду скидувати тваринок, а в іншу сторону я буду скидувати всяких зомбі, кріперів, скелетів та павуків. Адже вони так само тут можуть з'являтися, особливо вночі, скоріш за все. А якщо у мене не буде навіть ніякого факелу, то вони будуть з'являтися просто на такій от платформі, якщо там буде більше блоків. А я її зараз якраз таки і розширю, щоб тут було місце тваринкам. От. Бо тоді... Опа! Подарунок! Це благодійний подарунок. Тут є смолоскип, дубові колоди та паросток дуба. Клас. У мене тепер смолоскип. Я його, напевно, кудись сюди поставлю, бо я потім розширю ще цей острів знизу. От. І м- тоді... О!
Тоді ем, буде більш-менш добре освітлення бути. А тим часом у мене нова фаза оновлення. Це, ага, квіти дерева. Ну, можна сказати, що фаза нова з'явилась, але що в ній нового додалось? Нічого. Це так само земля, яка мені зараз дуже потрібна. Ось. Так само дерево буде, так? Сподіваюсь, так. <laughs> Бо якщо не буде дерево... О, є дерево, добре. Бо якщо не буде дерева, то буде дуже погано. Адже оці, скільки тут? Стак та вісім дошок, все вже, тоді більше нічого не буде. А з цього скрафтити ще щось не вийде майже нічого, тільки палиці. А от до каміння мені ще далеко, тому мені необхідне кайло. О, це що? Глина! Це глина. О, кавун! У мене є нормальна їжа тепер. Добре. Ще дерево, це вже береза. Земля. О, це гарбуз. Прикол. Можемо його десь посадити. Ось. Так, далі продовжую добувати. Ще береза. Дві берези. О, хрюндель. Хрюндель. Свинка. Не падай. Обережніше. Друзі, ви бачите, як вона стоїть? Вона на одному, ось, на одній лапі стоїть. Це дуже погано. Давай я під тебе підставлю. Блок! Я міг на цьому відео могло б закінчитись. Пам, все, я підстав під нею блок. О, у мене трава з'явилась ще одна. Добре, це дуже добре. Так, пам-пам. Свинка, будь обережна. Тобі необхідно зараз туди піти вниз. Так? Сподіваюсь, що так. Так, тут, о, у мене ще трава поширюється та починається ніч. Це дуже погано. Тому я зараз швидко роблю палки. Та мені необхідний паркан. Отак паркан е, робиться. Так, пам-пам. У мене є дев'ять паркану, це не дуже багато, але, в принципі, більш-менш нормально. У мене вже є. Ось. Паркан трошки. Я його зараз поставити хочу, але перед цим я розширив острів свій. Так, це давай, не падай. Ні! Фух, не впав. Дуже добре.
Так. Тут мені ось так треба зробити. Трохи дерева витрачаю, але ой-ой-ой, вже ніч, вже ніч, і треба свинку туди негайно спустити. Так, так, так. А що мені треба? Мені треба паркан. Хрюндель! Ти міг же впасти. Що ти робиш? Фух, я злякався. Бо я дивлюсь на Хрюнделя, і він такий пішов собі вниз гуляти. Обережніше. Так не треба робити. Добре? Більше так не роби. Адже ти можеш впасти. Давай посунься трошки, все. Пам. Тепер тут треба зробити більшим, щоб ти не міг звідси вийти. Все, будь тут. Тепер у мене є один, одна свинка. Я тепер не один, у мене є свинка. Друг. Ось, тому мені треба ще трошки землі. Ну ось. Я добуваю, сподіваюся, що тут не буде ніяких зомбі, кріперів та скелетів. Але на всякий випадок я покладу у другу руку е, меч, щоб я міг, якщо що, отак зробити і скинути ось туди якраз таки цю якогось моба ворожого. Так, сподіваюся, що це буде не кріпер, адже у мене тут все поки що добре йде, і мені не треба, щоб тут був кріпер. Земля. Мені треба земля. Так, отак, пам. Дерево. Дерево є. Це дуже добре. Так, гарбуз. Курка! У мене є курка! У мене є курка. Чудово. Тепер курку. Обережно. Ні, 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 ні. На тебе у мене вже є план. Фух, план здійснився. Фух, курка взагалі майже не впала з води. Вона за цей блок зачепилась, і це дуже добре. Так, а як мені тепер звідси вибратись? О... Свинка, посунься трошки. Ага, як мені тепер вибратись? Ось так. Готово. Мені треба трошки зараз розширити острів, щоб я міг поставити тут паркан і посередині поставити блок, щоб я міг пропаркурити.
Ось. Ой, не тут блок. Мені. Я впіймав блок, це дуже добре. А тепер сюди зроблю такий як невеличкий паркан. От. Буде шість парканів поки що. Можливо, мені треба буде більше. Так, ставлю. А хоча ні, мені вистачило. І зараз я це ще зламаю. Та буде більш... Е, у мене буде ще паркан, який я зможу зробити так, щоб у мене був, ну, у тваринок був більший острів. Тому я сюди ставлю тепер блок, і вони не можуть ніяк вибратись. Адже вони стрибати на далекій відстані не можуть, а я можу. Але мені треба бути обережним, щоб туди не впасти. Але якщо що, я можу отак зробити. За воду зачепитись. Ось, тому поки що все йде дуже добре. У цьому відео я, до речі, хочу ще розширити цей острів та побудувати там склад. Таку як платформу. Платформу. Опа, глина. Глина мені для чогось, можливо, знадобиться. А, ой, мені отак треба стояти, щоб якщо що, я міг... А, меч ще взяти. Щоб якщо що, я міг отак і пам, скинути якогось ворожого моба. Моментально. У мене вже палець стоїть на F, щоб змінити руки меч. Тут у мене ще скринька. О, насіння кавуна та й два яблука. Клас. Це супер. Дуже добре. Ось. Та поки що мені ніхто, ні ворожі моби, ні дружні моби, ні якась там корова не випадає. Головне... О! Тільки сказав про дружніх мобів. Ще один сви... Ще одна свинка, так. Свинка. Не повторюй за куркою. Адже ти вже можеш не потрапити. Давай, давай. Ні! Фух. У мене тепер дві свинки, дві свинки та одна курка. Ось. Потім буде три, потім чотири, потім буде якась корова ще. Сподіваюсь, вівця ще буде. Ось. Тому це дуже добре. Те, що у мене є е, дуже багато тваринок. Так, а тим часом у мене вже доволі багато всього і багато скринь. Раз, два, п'ять скринь вже є. Тому десь тут я, напевно, і побудую склад собі, щоб я міг тут е, якраз таки збирати, скидувати всі свої речі. Так, це скриня, це благодійний подарунок. Це яка... А, це навчальна скриня. О, з'єднується. І один благодійний подарунок. Сюди я поки що скидаю все, що мені не потрібно. Їжу так само, вона мені ще зараз не потрібна, тимчасово. І, до речі, я знаю, що як я можу дещо зробити.
Цікаво, чи зможу я потрапити у воду? Зміг, я зміг потрапити у воду. Я зміг потрапити у воду. Добре, це дуже добре. Ось. У мене нічого не було, тому я нічого не втратив би. Але я виклав свій, свій меч. Ну добре, він мені, скоріше за все, не знадобиться. Я майже сюди не впав. Хоча я за воду зачепився б. От. Тому добре. Поки що м, добуваю знову ж таки блок. О, вівця! У мене вівця, у мене буде ліжко. У мене буде ліжко, у мене буде ліжко. І вівця також буде. Вівця, давай. Десант! Ой, вибач, вибач, вівця. Хоча вона нічого не розуміє. Добре, так. Продовжуємо добувати цей блок. Сподіваюсь, тут не буде ніякого моба зараз. Адже я трошки такий наляканий. Ну, як наляканий? Я не наляканий, я такий у бойовій готовності, щоб, якщо що, скинути цього моба, який, можливо, з'явиться. Хоча вже ранок настає. Тому все дуже добре йде. Все дуже добре. Ось. До речі, якщо що, у мене... Ага, у мене тут закінчиться, бо я подумав, що якщо у мене склад отут ще є, то я туди буду скидати всяких кріперів, павуків. Тоді вони там, коли я туди прийду, то вони все підірвуть. А це мені не потрібно. Тому, що мені треба? Стоп. Стоп. Чекайте. Спускаюсь. Скільки у мене? О, вже двадцять сім ґрунту. Це дуже добре. Адже я можу ще зробити трошки, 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 трошки. Е, паркану якраз таки. Тому, що я роблю? Правильно, я роблю паркани. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене є тепер вісім і... О, мені треба ще палки. Отак я поки що викладаю, щоб не зруйнувати нічого. Пам. шістнадцять є. Пам. Пам. Пам і пам. У мене є тепер двадцять чотири паркану і двадцять сім ґрунту. Дуже добре. О, у мене є тепер яйце і давай, цыплятко. Ех, не вийшло. Ну добре, зараз я ще розширю острів свій. Верніше, не свій, а ферму тваринок.
Адже їм теж потрібне місце. Ось тому, тому необхідно, щоб тут було все, що треба. До речі, я знаю, що, що мені зараз треба. Хоча я зараз дорозширюю острів тваринок. Я знаю, що мені необхідно. Верніше, не мені навіть, а тваринкам. Особливо вівці. Адже вівця, як всі, напевно, що знають, в Майнкрафті їсть траву. А тут немає трави. Тобто, якщо у мене буде залізо, та я її пострижу, то у мене тоді не буде нової вовни. Тоді скільки я там отримую? Дві чи одну вовну і все. І більше нічого не буде. Тоді більше не буде у мене тих вовни, щоб було ліжко. Тому я хочу зробити таку як драбинку і сюди під'єднати траву, щоб вона потрошку розширялась на нижній острів. Ось. На ферму тварин. Та й взагалі так буде, так буде навіть краще виглядати, адже отаку, отаку землю, от ось, ось, ось так. Я не думаю, те, що захочуть всі дивитись отак, коли я там знаходжусь. Ось. Тому я ще трошки добуду. О! Корова! У мене ще є корова. Тоді треба корову так само зробити з неї десант. Десант. Все. Корова є. Стоп. Що? Мені здалося, що свиня тут по паркану ще не прийшла. Чи вона отак по краю, по, по краєчку прийшла? Ну, добре. Буду дивитись. Тваринка, чого ви тут не йдете? Ідіть сюди. Не знаю, там свинка. Давай, свинка, іди сюди. Іди отак от. Пам. Чому ви тут всі в куточку? Давайте вперед, вперед. Нарешті хоча б якось розійшлися. Тому дуже добре. Ось. А зараз, зараз треба ще землі трошки. Опа, скринька. О, яблуки та паросток берези. Так, це я все теж кладу, викладаю сюди. О, я знаю, що мені треба.
Пам-пам-пам. Сюди я поставлю пару сток дуба. Але мені треба буде розширити. Ну, добре. Розширю потім. Чому ви знов всі сюди прийшли, тваринки? <laughs> Ну, добре. Нехай там будуть. Так, е- добуваю блок. Один. Знову. Знову, знову. У мене немає більше ніякого, ніякої землі. Ех, немає. Так, продовжую добувати. О, дивіться, у мене тепер тут буде усюди зелень. Тут вже скоро буде трава, і тут вже скоро буде поширюватись. Ось, тому дуже добре. А ну-ка, а тут? А, під верстаком звичайний блок трави. Ну, добре. Так, а, пам. Продовжу добувати ще одна свиня. Свинка, давай. Проходь. Ловіть її. Ось так. Пам. Так, продовжу добувати. Зараз буде коли наступна фаза. Я, напевно, що і закінчу це відео. Адже воно вже доволі довго йде, більше двадцяти хвилин, так. Вже майже тридцять хвилин воно йде, десь двадцять п'ять хвилин. Ось тому зараз продовжу добувати. Добуваю. Добу... О, я знаю, як я зроблю. Дивіться, я роблю цей, ці сходи. Так, сходи. В лапках сходи. Бо це не дуже тої сходи, але все рівно. Фух. Я їх зараз буду добувати. Оце. Ламаю. Мені. Ех, впало. Це дуже погано. Адже воно впало. Погано. Мені. Воно не впало? Нормально, начебто. Чи воно тут? А, воно тут, все, добре. А, пам. Сюди буде так трава. Сюди. А, пам-пам. Сходи.
Пам. І тепер все. Далі я, е, далі тут буде трава. Я, це, я цей паркан тут зламаю, трошки розширю. Це я теж зламаю. Оці сходи, бо тут буде вже трава. Ось, е, та м- що далі? І далі я розширю цю частину, і тут буде усюди, усюди буде зелена трава. Тому я продовжу ще добувати один блок. Ось. О, ще одна курка. Курка, обережно, бо ти можеш туди впасти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Курка! Курча! Чи це, чи це не курча вже? О, вже поширюється потрошку, бачите, воно вже поширюється сюди, далі сюди, сюди і сюди. Ну добре, курка. Будь тут, тільки будь обережний. О, дивіться! Тут вже є нарешті трава. Тобто це вже не потрібно? Ну, ну. Стоп. Фух. Воно вже тоді не потрібно. Адже місію воно свою виконало. Курка, ти куди? Стій, курка. Курка! Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Курка, ти мене зараз знищиш тут. А мені таке не треба. Адже я можу впасти. Так, беру. А, що це? Паркан. Беру паркан, паркан, паркан. І розширюю. О, дивіться! Воно вже поширюється сюди, вівця може вже їсти. Так. Курка. Посунься. Пам. І тепер розширю. Все. Місія виконана вже, я так вважаю. А, стоп, ні, це потрібно. Ой, вибач, свиня. Опа, яйце. А ну-ка, буде яйце. Буде цыплятко. Один, два, три. Ех. Не буде. Ой-ой-ой. Все. Пам. Тепер тут є трава, і вівця може їсти траву. Тоді, знову ж таки, добуваємо. О, ще одна курка. Курка. О, так тепер вони сюди можуть всі по воді проходити курки. А от про інших тварин я не знаю. Ой, я сюди випадково поставив паркан. Добре.
Так, опа, скриня. Тут є насіння гарбуза, добре. Так, що ж, на цьому я, напевно, що ще трошки один, два, три, десять блоків зламаю. А, давай, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, давай дев'ять. І останній десятий блок. Все, десять. На цьому я буду закінчувати це відео, адже вже наступає наступна ніч. Та й план на це відео я вже зробив. Адже я зробив вже склад, зробив для тварин частинку, де вони живуть тепер. Тут є в них, до речі, трава. Ось. І... І що? І цей склад мені допомагає. Тому це дуже добре. Що ж, я вже розповів, що воно, показав, що я зробив в цьому відео. Тому ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на мій дзвіно, натискайте на дзвіночок, який є під відео. Пишіть коментарі. Ось. І все. Всім дякую за перегляд. До побачення!